О, почали літати дрони над нами е, і скидувати гранати. Ось. Півгодини назад прилетіло.
Всім привіт, друзі! Сьогодні ми працювали тут у Дніпрі і дуже добре напрацювали. Як бачите, камуфляжні костюми, кепки, трохи рацій хлопці просили. І те, що зараз найбільш потрібне, це взуття. Е, все під замовлення. Витратили ми сьогодні майже сімдесят тисяч. Картку ви знаєте, вона закріплена е, десь у коментарях або е, в цьому пості е, відео. Все купуємо, все знаходимо. Я сьогодні їду до Києву, там треба попрацювати трохи теж. Та я там теж дещо знайшов. Е, побачу дружину нарешті. І хлопці тут залишаються, Казачок, Льоха. І вони будуть знімати вам відео, поки я буду у Києві. А як повернуся і на чому повернуся, ще розповім далі.
Ну що, пані та панове, волонтери в ділі. Прямо сьогодні ми відправляємо дві крутих. Та, ну як відправляємо, ми їх будемо перевозити самостійно туди, де гаряче, де е, нашим солдатам потрібна допомога. Подивіться, яка красуня ластівка чекає на наших військових. Тому оркам, ну якщо так цензурно, хана. Слава Україні!
Героям слава!
Ну що ж, добрі люди українці, ще одна тачечка, яку ми відправляємо спочатку на Дніпро, потім на Донбас. Зараз ми сюди медикаменти закинемо, але спочатку без гітари ми нікуди не відправляємося.
Композитор!
Композитор, то мій позивний вже. Друзі, і прямо зараз будемо закидуватися сюди медикаменти. То дуже важлива штука.
Декілька коробок медикаментів. Підуть вони у шпиталь на Донеччині. Там вони дуже потрібні. До речі, за це велика подяка Олені Єфименко. Як бачите, у Києві теж є що робити. Тому декілька днів тут. Здавай, здавай!
Чуваки, хто знає, де тут задня передача на праву руль? Як не при чому?
Ну так а що, не бачиш?
Ну, так також.
От, дивись, сюди і сюди.
А ну, тоді я сам ще раз, тип, ага, оце, да? Тип.
Буква Р, это задня передача, блядь, для молодого.
Та не, та не кричиш ти так.
Ні, ні, підожди, там коробка. А, коробку знизу убрати.
Нормально, нормально, все, все влізло.
Так, ну і тут наші друзі в Києві вже назбирали те, що потрібно, а саме це. Що, Макс, у нас?
Це форма, це щоб хлопці були гарно вдягнені, щоб піксель, всі діла, щоб по-красивому, слава Україні.
Ось такий гарний прапор у нас є. Хлопці подарували. Це, до речі, не принт якийсь, а це намальовано все людиною. Все, гарної дороги вам.
Давай, братан.
Бережіть себе.
Слава Україні.
Побачимось. Героям слава. А я вам ще дещо хочу показати. Всі, мабуть, вже бачили в інтернеті про цю рацію велику, яка коштує майже десять тисяч доларів, але, як хлопці кажуть, вона ніфіга не працює. Бачите, антена. Як один, одна людина казала, це супутниковий телефон, супутникова рація, бо супутники можна діставати просто антеною цією. Ще одна файна штука, трофейна. Звідки у нас беруться ці речі? Хлопці, яким ми допомагаємо, вони нам дарують трофеї. Дуже непогана штука. Згодиться мені, коли я почну рибалити, буду в ньому, в неї солити рибу. Та-дам! Ось вам і їжа орківська, розсольник Гедота. Це так, чисто показати, ніхто його їсти не збирається. Ну і дуже весела штука. Як же вони знають, що у них, новини, які в них, бо інтернету ж немає. Так ось, усі новини вони звідси беруть. Красна звізда. Хто там ще? Комсомольська правда. Це за март двадцять другого року. Таке написано, навіть читати не буду. Ну, ось такі іграшки. Я думаю, ще будуть вони збільшуватися, їх кількість, і будемо вам показувати їх. Так, знайшов та забрав дев'ятнадцять розкладушок для бійців. Головне, що я теж гроші економлю, і завдяки Саші Калімбаху, дякуючи йому, Нам вони дістались по вхідній ціні, по дуже-дуже гарній ціні. дев'ятнадцять штук поїдуть на схід, поки не знаю як, знайду якісь автівки. До речі, що там у хлопців, бо час пізній вже, а вони не відповідають, не на зв'язку. Ну, я трохи хвилююся за них.
Я вас вітаю. Ми все ще з України, і повірте, це не зміниться. Сьогодні приїхали до хлопців, привезли їм багато ніштячків смачних і трішки дещо корисних речей.
Отже, приїхали ми сюди і виявилося, що тут дуже сміливі хлопці, які вміють у орків забирати техніку. І там її дуже багато, військової техніки орковської, яку наші хлопці прямо забрали, прямо в них, прямо привезли там. Я не знаю, як вони вже домовлялися з ними. <laughs> Але зараз ми вам все покажемо. Кацап, кацап, кацап. А працюють на нас. Отут була буква В або З. А тепер тут Слава Україні!
сім тисяч кілометрів пробіг, нова техніка. Нормальний двигун. Спасибі оркам не говорять, але, курва, добре, що ви подохли і хлопці віджали собі нормальну техніку.
Палатка нагрівається, хлопці там переодягаються.
Це, коротше, ребят, щоб ви розуміли, польова банька. А, хлопак відпрацював, звісно, дуже круто. Слухай, пролежати, там, я не знаю, скільки сутки, сутки ти лежав там, да? Ну, сто метрів було до них. сто метрів було до орків. Лежав, лежав, почався якийсь кіпіш, каже, переставляння, так світало, ранок був ранній. Світало, бачу, чую, він тех, вони техніку переставляють, трошки відсуваються. Каже, я виходжу, бачу, стоїть, стоїть, коротше, думав, командний пункт. Я, каже, швидко в нього стрибаю, колеса, <laughs> колеса пробиті, воно все було побито нормально. Каже, стрибаю, тільки завожу газу звідти і пішов, пішов, пішов. Ну, не командний пункт, але все ж таки, блін, ну, крутий трофейчик, я вам скажу. Я таких ще не бачив.
Це це пушка, тепло, тут, тут собі вони роздіваються, тут вони собі купаються, коротше.
А, це вони є сама баня. Тобто та штука нагнітає, да, сюди чик.
Да. І вони туди йдуть, там перевдягаються, миються, купаються, блядь, і всякі штуки.
Разом всі ті машини, які ми завозимо, вони, ну скільки, ну місяць, може, якщо витримають, і то буде добре. Це не жаліє техніку, ніхто не жаліє машини, бо ти розумієш, що якщо ти трішки пожалієш машину, то ти лишишся свого життя.
Не взяли двох, один був з цього, з Сочі.
І що казали, що вони тут роблять?
Вони взагалі, як, що вони прийшли би, ми не знали, ми відступали, ми не хотіли сюди, не хотіли сюди їхати, блядь.
Ага. Да, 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 да.
Каже, що ми вертались назад, типа, на цей, з, вертались потім в іншу, типа, сторону, то три, три КамАЗа вернулися їхніх.
Угу.
Але вони доїхали, коротше, там до Херсону чи куди, і, блядь, ні, вони с'їбали, ці що отказники.
А вертались, бо розподавали їх? Ага.
І вони доїхали до цього, і їм сказали, типа, що або вертайтеся назад, або вас там розстріляють в Криму, типу.
Що, друзі, їдемо на позиції до хлопців. Зараз поїдемо, подивимося, як наші браві захисники мочать ворогів клятих супостатів. А поспілкуємося з ними, побачимо, як у них настрій, наскільки вони бойові заряджені там, бо тут ми поспілкувалися, тут хлопці всі прямо ще войовничі, круті. Там, я впевнений, ще більше настрій у пацанів. Тож слідкуйте за нами, ще трішки часу проїдемо та вже будемо там, де безпосередньо йде бій. Нещодавно тут орки були, да? Стояли по цій землі.
Так, були, були.
Давно віджали їх?
А коли це було? Зараз місяць назад. Да, десь місяць назад це вони ще тут були.
Поки їдеш кудись, де ціла дорога, і поки йдеш там, де дорога ціла, якось менше трошки переживаєш. Туди, куди ти йдеш, їдеш, бачиш сліди війни. Броньовані двері отак себе ведуть від осколків.
Ми тут бачимо таку саму картину, як була на Київщині, та, яка і зараз є на Київщині. Тільки це ось-ось. Ось. Півгодини назад прилетіло. І хлопці тільки з підвалу вийшли. Валять просто зі всього. Градами сиплять, танками валять. По селу пройшлися, від села нічого не лишилося. Нічого святого. По церкві валять повним ходом, церква вся розвалена стоїть. Це жах якийсь.
Насправді тут все розбито зі всіх сторін.
Страшно. Страшно це все дивитися.
Кажуть, хлопці, не трогайте, там міна. Такими штуками будемо зустрічати їх там в наших полях.
Да.
Клас.
дев'яносто двісті сорок метрів на, на сімдесят вісімдесят.
А вже працювало те, що ви ставили?
Да. сімдесят вісімдесят метрів, двісті сорок, тотальне враження всіх.
Красавчики.
Все, що йде, все, що живе.
Типу, я просив, кажу, дайте мені пару танків.
Угу.
Кажу, я собі буду робити роботу. Мені, блядь, ну там в мене є два танки. Кажу, ну хорошо, я вже дзвоню цілий вечір, заїбаю всіх людей. Кажу, та дайте мені два танки, та дайте мені танка, дайте хоч одного, дайте хоча б одного.
Ну все, добре, завтра бери. Я полетів до хлопців, кажу, братва, я все нахуй рішив, блядь, давайте виїжджаємо. Братва з ангара того вилітає тими танками. Куди? Кажу, от точка. Я навіть над цим не хвилююся, куди вони будуть їхати. Я їм просто показав, що тут, а тут, а тут чисто. Вони їздять такими їбнями, що я навіть не знаю, куди вони їздять. Два танка стоїть один від одного, там п'ять-десять метрів, і їбать по одній цілі.
Угу.
І коректура одна для двох танків. Тобто, ну, вже екіпажі настільки вони вже збилися, що просто ним тільки їм хватає там право-вліво, що додати, і вони вже двома танками тупо валять, як вони ж.
Угу. Клас. Це дуже круто.
Ну і це не то, що там прямою наводкою ти виїхав, там прямою наводкою, що побачив прицел, потім стріляєш. А тут, блядь, він стоїть, блядь, хрен зна де, блядь, в такій посадці, блядь. Єбаше за десять кілометрів, там, де він ніхера нічого не бачить, і попадає він просто ахуєнно. Хопа виходить, виходить на мене, каже, командир, блядь, по мені вже нахуй гради мене щупають, двісті метрів від мене гради лягли. Кажу, братішка, кажу, давай знімайся. Каже, ну зараз, каже, я ще одного гірка їм в'їбу на всякий случай, блядь, каже, і буду уйобувати. Хуй, і чую, ляп. Кажу, ну ти що знявся, блядь, та ще один є. Хоп, ще одного. І різко на гашетку давай в'їбати, їбать.
Красавці.
О, то це ми так хлопці мої працюють зараз, зараз. Тут ще один ангар попали. Ну це було чуть-чуть, блядь, право. О, на тобі опять в ангар, блядь. О. Блядь, звірені хлопці, в них тащуся. О, на тобі ще. Е, це ми працювали, от іменно, оце ж я відео показую, дев'ять сімсот п'ятдесят.
десять кілометрів.
Хорош.
Дайте нам
Повідомила Галактика, що е, підська пташка е, змалювала їхні позиції. Галактика, я кошмар. Відходьте до першого будинку. Під накриття. Прийом.
Я Галактика. В будинку.
Галактика, галактика. Побачите пташку на низьких висотах, їбаште її. Прийом.
Тіло щойно в підвалі будинку. Декілька годин, бо почали літати дрони над нами і скидувати гранати. Москалі лише свої позиції. Хлопці координуються, придумують, як давати відсіч такому. Зараз трошки тихо. Ми вирішили скористатися цим моментом, щоб повернутися в більш безпечну територію. Поговорили з хлопцями, взяли у них запити. Думаємо, що зможемо теж чимось їм допомогти. Зараз ми вже йдемо до автівки, яка відвезе нас до нашої автівки. Через парадний вхід виїжджаємо, щоб ми бачили, що ми їх не боїмося.
Як будете скидати в інтернет е, картинки свої, то е, підпишете внизу, щоб підписом, щоб знали, що казав шаман, що їм пізда.
А шаман то, якщо що, то я. Слава нація, пізда Російської Федерації!
Дуже багато місць, в яких я ніколи не був раніше нашої держави, і навряд чи, можливо, я побував би колись. Я їх побачив. Я побачив, наскільки у нас красива країна. Я знав то все, я знав, бачив дуже багато. І природа, і міста, і невеличкі села. У нас дуже чарівна країна, давайте її берегти і захищати всі разом.